А завтра листопад. Остання п'єса осіннього, як марево, життя. І листя зорепад, і осінь баронеса скінчила гладдю в п'яльцях вишиття. А завтра щось нове і трохи аж містичне. Ширяє сивий сум туманним молоком. Сховалось все руде. Лиш ябко цьогорічне висить червоним сонцем на гіллі за вікном. А завтра листопад. Уже? Так, так, чекали, бо круки пересічні засіяли поля, і вогники лампад, що в вереснях блукали, запалять новий день, і з ними, може, я піду у листопад повз будні і тумани, у світ сумних гілляк, що мріють про весну. Колись воскресне сад. Старі вітри шамани розвіють жовту осінь і проженуть зиму, а завтра листопад. 31.10.2022. Людмила Галінська.
Добрий день, друзі, вітаю вас в себе на каналі. Я приїхала в книгарню і немає тої книжки, що я хотіла. Може, я зараз виберу щось друге собі. Зараз подивлюся. Я останнім часом не читаю вже роки, мабуть, художньої літератури, читаю лише психологію. Те, що я відчуваю, що мені треба по роботі. Зараз щось виберу. Так, обрала отаку книжку. Я чула про неї багато разів. Були рекомендації фахівців. Візьму її і на наступний раз придивилася собі для роботи і просто для себе, для загального розвитку. Ось таку книжечку. Класно. Буду використовувати її в роботі теж. Все, іду розраховуватися. Це є книгарня на Лесі Українки. Так, мої хороші. Прийшла. Книжку показала вам. Ще раз показую. 274 гривні. Книжка. Далі, дивіться, я купила в нас на зупинці, там, де я завжди купую, кусочок ковбаски дітям на бутерброд. Купила майонез і купила, друзі, купила я варену ковбаску. І ми зараз з вами, зараз я, мабуть, вип'ю каву. У мене так болить голова сьогодні. Купила спазмалгон, бо тиск нормальний, голова отака. Мені вчора надуло вітром в голову взаді. Мабуть, треба вже вдягати шапку. Бо таке, знаєте, як то під очі піддуло. Ну, одним словом. І ми з вами зараз зробимо салатик, який я Підглянула ідею в пані Наді на каналі Бабусині рецепти. Друзі, я вас щиро запрошую до пані Надії на канал. Я прикріплю посилання на її канал в описі під цим відео. Хто ще її не знає, в неї дуже багато старовинних колишніх рецептів, таких, що ми не знаємо, не чули. От, і хто хоче зберегти українське, зокрема українські рецепти, то я щиро вам рекомендую. Я взяла цю ідею в пані Наді, дещо зроблю по-своєму. От, в процесі приготування інгредієнти всі збережу. Зараз вам все буду показувати. Хлібчик купила чорний порізаний. Діти дуже хочуть, щоб він був порізаний, готовий. Купила такі дві слоєні трубочки. Щось тут уже, треба вже щось спекти, але щось в мене руки не доходять. Полуниця і щось там ще, не пам'ятаю, з чимось там полуниця. Так, і купила, друзі, два сала. От зараз до салатиків, до бурячка, на хліб намазати прибігла саме те в холодну пору року. Дає енергію. Я дуже люблю сало в будь-якому вигляді. Так що маю що їсти. Все, всі покупочки. Зараз вип'ю кави і будемо робити салатик. Все вам покажу. Я вже зранку деякі інгредієнти на нього підготувала, щоб було швидше. І зараз ми з вами його тільки зберемо. Так, друзі, мені зателефонували, поки я тут роздягалася, що є вже моя перина, вже треба поспішати знову. Ну, життя, я не знаю, все бігом треба. Так, мої хороші, дивіться, для цього салату я відварила квасолі. Сирої квасолі в мене десь було трошки більше півлітрової банки сирої. Відварилася, ось вийшла така, скільки тут, десь 1,5 літри кастрюлька неповна. Висипаю квасолю. Готову вже. Так, мені здалося, що там вода якась ще була. Я її, мабуть, в друшляк висиплю. Так, ніякої води нам не треба. Значить, відварити до готовності квасолю. Далі мені треба порізати півкільцями або чверть кільцями цибулю. Друзі, я одразу повторяюся, що я не роблю точно, як в оригінальному рецепті пані Наді. Ви ж зайдіть на канал і подивіться оригінальний рецепт. Я взяла ідею собі. Ну, майже все так само я роблю, але деякі відмінності є. Все, я взяла, вибрала сюди цибулю Red Baron, синю. У пані Наді була біленька цибуля. Я ж хочу максимальну користь. Цей салат буде дуже корисним, тому що тут дуже багато білка.
Квасоля – це суцільний білок, дуже для нас корисний. Буде ситний салатик. Це салат такий, знаєте, не до гарніру, а салат самодостатній, як основна страва, можна його вживати. Так, я взяла 2,5 сині цибулинки середнього розміру. І мені треба їх замаринувати. Друзі, замаринувати. Я візьму в маринад яблучний оцет. Ви ж можете брати звичайний оцет. Просто його використати трошечки менше, якщо у вас звичайний. Все, складаю в мисочку цибулю, так багатенько її виходить. Складаю її в мисочку. І сюди додаю чайну ложку солі. Я користуюся, друзі, коли нема консервації, морською сіллю харчовою. Чайну ложку солі, дам 2 чайні ложки цукру. Так, і дам 1-2 столові ложки оцту яблучного. Якщо ви будете давати звичайний оцет, то давайте 1,5 столові ложки. Я візьму її прямо руками, отак пожмакаю, щоб вона мені скоріше замаринувалася. Можна додати трошки водички за бажанням, я не буду. Хай маринується в такому, можна сказати, концентрованому, майже сухому маринаді, без води. Все, і відставляю в сторону. Далі, друзі, я приготувала дві таких величеньких морквини, і пані Надя їх відварювала, різала соломкою і відварювала. Я хочу її обсмажити. Мені здається, що це буде, <laughs> не знаю, чого я так думаю, що це буде швидше і, ну, отак мені зараз підказує інтуїція. Так як мені треба йти ще за ковдрою, щоб не закрилися вони, я хочу її посмажити. Ріжемо соломочкою, такою не дуже дрібненько, а так, такими в пів сантиметра десь товщина соломки я ріжу. І я вже поставила на фоні розігріватися пательню, линула на неї трошки олії і буду моркву обсмажувати. Так, виключусь, щоб вам не стукати. Все, отак морквочку нарізала і відправляю її на пательню.
Так, а сама, друзі, нарізаю ковбасу. Мені здається, що цей салат буде смачно і з язиком. Мені, треба буде спробувати його з язиком. Можна робити з будь-яким м'ясом. З курятиною, з свининою, з говядиною, що ви любите. Сьогодні в пані Наді була ковбаска варена, і я теж взяла варену ковбасу. Як казала пані Надя, салат з 90-х, в 90-ті, якщо була ковбаса, то вже й дуже добре. Але з язиком треба буде спробувати. І буду теж різати соломкою. Спочатку кружечками буду розрізати, а потім буду різати соломкою. Приблизно, щоб були кусочки всі одинакові. Соломочки, щоб були одинаковісінькі. Як морква, навзбільшки, як квасоля. Ну все, нарізаю ось такими кубочками. Ой, такими соломочками. Так, друзі, ковбаску перерізала. Вже я можу, знаєте, відправити в миску квасолю. Значить, відправляю в миску відварену до готовності квасолю. Відправляю до квасолі ковбасу нарізану. І далі, друзі, мені треба порізати яйця. Але яйця в цей салат ідуть без жовтків. Я взяла 5 яєць, в пані Наді було 8, ну в неї трошки було більше ковбаски, більше інгредієнтів, більша порція. Жовточки ми можемо використати на печиво, яке готується на варених жовтках. Ми можемо, я думаю, що їх можна заморозити навіть. Можна зробити якийсь соус, можна зробити майонез на варених жовтках. Одним словом, можна використати до якогось іншого салату. Ну, в доброї господині жовток не пропаде. Отже, виймаю жовток і буду нарізати яйця теж соломкою. Розрізаю на два і просто отак ріжу. І так перерізаю всі яйця. Друзі, майже готова вже морквочка, я її прямо на пательні злегка присолю вже в кінці, коли вона приготувалася, і приперчу. Можна і потім, але мені здається, поки вона така гаряченька, вона просочиться сіллю і перцем. Важливо тут мені не пересмажити її, щоб вона не була дуже м'яка, а трималася частинками. Вона вже така альденте, так як в мене плита електрична, може я навіть вже її виключу, нехай вона доходить. Все, і ріжу далі яйця.
Так, яйця теж відправляю до ковбаси і до квасолі. І зараз вже буду знімати з пательні моркву. Я моркву покладу на пару хвилиночок на друшляк, в якому лежала квасоля, щоб теж якась олійка зайва збігла. Так, друзі, відтиснула цибулю, спробувала за кадром, дуже добра цибулька. Вона, знаєте, це Red Baron, вона сама по собі така солодкувата, тому її можна довго не маринувати. От скільки тут, може, хвилин 15 вона постояла, і вона вже смачна. Вона вже добра. Викладаю в спільну сюди мисочку. І забираю також з друшляка моркву. Ось так, друзі, виглядає миска з продуктами. Цибуля, цибуля, яйця, ковбаса, квасоля вся на дні опинилася, її там багатенько, щоб ви розуміли. Ну і смажена морквочка. Зараз посолю, поперчу і заправлю майонезом. Можете заправити олією, можете заправити йогуртом грецьким, сметаною, ну, але сюди найбільше, звичайно, підходить майонез. Не хочете куплений, можете зробити самі. Друзі, в мене на каналі є 3 рецепти майонезу. Я, якщо буду пам'ятати, то я вам прикріплю під цим відео 3 рецепти майонезу. Якісь в мене ще зараз такі завантажені дні, в мене немає часу просто. Я купила майонез 67% жирності. Ви ж можете брати любий, менш жирний, більш жирний, як вам подобається, як вам вийде. Скільки в мене тут грамів? 150 грамів, я думаю, що мені вистачить. Любите більше, давайте більше. Я не дуже люблю, щоб салат так плавав в майонезі. Ну, але коли сухий, то теж не добре. Я так в міру даю майонезу. Ну і солю. Солила моркву, більш нічого не солила і цибулю солила. Ну, ковбаса солона, то треба бути обережним. По суті, тільки яйця не солені, морква теж солена, так що треба обережненько з сіллю. Так, і перець. І все. Буду вимішувати. Буду вимішувати. І покажу вам, що в нас з вами вийшло. Виглядає вже, друзі, дуже смачно, прямо дуже. Я вже, а ще голодна, як завжди. Дуже його хочу, і мені вже треба буде бігти за периною, яку я пошила. Відео через це вийде трошки пізніше, бо я затримаюся. Хочу вам все показати.
Ось так, друзі, виглядає готовий салатик. Дуже апетитно, яйце білок, квасоля білок, цибулька на осінь, морквочка своя. Ще був би корисніше, якби ковбаску замінити на язик або на якесь м'яско. Мені так здається. Ну що, друзі, коштую і біжу. Біжу за ковдрою своєю, за перинкою. Ось такий салатик. Красивий, друзі, привабливий, дуже виглядає привабливо. Коштую, це ситний салат, можна більш нічого не готувати, їсти, просто насипати салату і наїстися. Супер. Друзі, в мене був порив посмажити цибулю теж. А тепер думаю, що це неправильний був порив. Дуже добре, що вона замаринована, вона з кислиночкою, з гостриночкою, і це те, чого не вистачає цьому салату. І направду, от хочеться мені ковбасу замінити або язиком, або м'ясом. Коли буду робити ще салат цей, то я так і зроблю. Заміню якимось натуральним м'яском, а не ковбаскою. Але дітям 100% сподобається більше з ковбасою. Дуже смачно. Але поїм потім, бо закриється моя ковдра. А я вже дуже хочу її забрати, тому що в хаті холодно. Стоять ще й досі мої цукати, я вчора закинула на ніч. Довго сушаться, тому що їх було більше на 200 грамів, і вони, відповідно, довго сушаться. То трошечки тут є дух, а в мене в кімнаті просто як в погребі. У мене якісь щоки червоні, може вже тиск піднявся. Все, я побіжу, для вас буде секундочка, зустрінемося. Друзі, я вдома, вже глуха ніч. Поки я зібралася з цим всім, прасую постіль. Прасую постіль новеньку, зараз вам все покажу. Вже допрасовую наволочки і буде все. Так, друзяшечки, я вже познімала постіль, попрала і показую вам свою перину.
З такого мішка мені дали за 20 гривень. Так. Ой, зв'язали шнурочком, бантиком. І ось така тепер у мене буде біленька перина. Ось така більоса. Я таку білесеньку захотіла, щоб мені, якщо наверх брати якісь світлі підодіяння, щоб оці узорчики не просвічувалися. Бо в мене подушки оці з квітами, як наволічу білу наволочку, то ці квіти просвічуються недобре. Отак. Якось. Трошки вам зараз поверну камеру. Опущу, щоб ви побачили. Така біленька. Навіть пір'їнки просвічуються через неї білу. 1840 гривень я заплатила за пошиття. Зараз наволічу новеньку постіль і покажу вам, як тепер буде виглядати моє ліжечко. Ось так зараз буде виглядати моя постіль. Бачите, покривало майже зливається із підковдрою майже в один колір. Це таке м'ятненьке і це м'ятне, тільки це таке більш приглушене. Моя нова книжечка вже мене тут чекає. От. Простінь в мене на резиночці. Дві наволочки, наволочки без застібок. І це дуже добре, ніяких гудзиків, нічого не треба застибати, пришивати. Мені так подобається. М'якенька, класна. Так. І хочу ще показати. Підковдра впихається, друзі, збоку. Збоку дірка. Ну, це теж добре, вона не буде висуватися. Добре, що не знизу, ніяких замків, ніяких тобі гудзиків. От, все супер. Так тепер виглядає моє ліжко. Треба буде ще попрати тюлі. Я вже думала сьогодні те зробити, але не дала ради. Вже ближче свята тоді зроблю таке. Поперу тюлі, треба буде відсунути ці тумбочки, обидві відсунути ліжко, там трошки позбирати пилюку, стерти, щоб було приємніше, легше дихати. Отак. Якось. Якось отак.
Ну що ж, друзі, я буду відпочивати. Буду вам дякувати за те, що ви мене переглянули, за те, що ви пишете добрі коментарі, поширюєте мої відео. Ще раз вас запрошую, друзі, піти на канал до пані Наді. У мене ще там чекає духовка, зараз вийму цукати. Останні вже вони готові. І бажаю вам спокійної ночі, гарних новин, міцного здоров'я, добрих людей поруч, багато любові, тепла, людського, обіймів і щастя вам побільше. Зустрінемось в новому відео. До побачення!